Ось тут, у палаті номер дванадцять, ви можете побачити, який вигляд має біла пошесть, коли її не лікувати нашим методом. А ось тут, ось тут, у палаті номер тринадцять, ви можете спостерігати наслідки кількатижневого лікування у нас.
Даруйте мені, панове, але я так глибоко схвильований, якби ви бачили, з яким співчуттям, як мужньо схилявся наш маршал над ліжками цих нещасливців.